Доброго дня! Мене звати Наталія Омельченко, я консультант з освіти за кордоном і коуч вибору професії. І проєкт «Освіта у Європі» одинадцять років допомагає абітурієнтам вступити в університети Європи. Сьогодні Словаччина і спеціальність інформаційні технології. За нашою традицією, перш ніж ти обираєш якийсь фах у якійсь країні, варто подивитися, чи будуть там затребувані такі фахівці, і е, просто подивитися на сайт пошуку роботи. Зараз ми це зробимо. Є у нас такий сайт «Працюй», о, «Професія ес ка» або «Працюй ес ка», є Jobs ес ка, є такі сайти, на яких ви можете ввести, наприклад, ай ті-менеджер. Google нам перекладає зі словацької це російською автоматично або українською, яку ви поставите мову. І ви можете зорієнтуватися, наприклад, фахівці з кібербезпеки, да, отримують від трьох з половиною тисяч євро на місяць. А, менеджер різних там програм і таке інше, віддалена робота, знання англійської мови там теж є. В принципі, виставити ви можете і край словацький, в якому ви розпочнете працювати. Ну, от навіть молодший менеджер по втіленню програмного забезпечення в Жиліні отримує тисячу сімсот євро. Це доволі пристойна заробітна платня для Словаччини, ну, в принципі, як і для багатьох країн Європейського Союзу, які найближче до нас знаходяться. І тут у нас, в принципі, є, ну, щонайменше чотири сторінки різних вакансій, але ці вакансії вам можуть підказати ще профілізацію або спеціалізацію, або на більш затребувану спеціальність, яку б було би сенс обирати. І е, під нашим відео в Ютубі буде посилання на сайт пошуку роботи. Заходьте і дивіться, яка спеціалізація в інформаційних технологіях буде найбільш затребуваною. Ну і рівень заробітної платні теж буде вас надихати отримати таку спеціальність. Взагалі-то більш ніж десять словацьких університетів мають в своєму арсеналі спеціальності з циклу інформаційні технології. І вступ буває з вступними іспитами і без вступних іспитів. Тобто ми зараз розглянемо державний університет з вступними іспитами, а потім державний університет без вступних іспитів.